А як вам гольфець на 300 лошадей, пацани? 300 лошадок, повний привод. Дивіться, який апарат. Апарат, конечно, огонь. Сейчас покажу ценник, по кругу обойду. Красивый. 300 лошадок для гольфа на повному приводі. На повному приводі. Автомат. Панорама. Апарат огонь. Нет, конечно, чітко він виглядить вообще. Так, дивимося далі. Що він? 14 год, 100 пробіга, бензик, 220 кВт, 300 лошадей на автоматі. Вот такий от апаратик. Ціна, це все ціни з НДС. Тут НДС. От реклама їхня, можете зайти подивитися, вони на сайті стоять ці автомобілі. Хороший апаратик, конечно.